Запашні фіалки. Суддя жив у великому домі з білими галеріями. Все блистіло, вичищене, вимите. Здавалося, що квітки на квітниках і великі тінисті дерева і трава були теж вичищені й вимиті. Служба увивалась безупинно по великому домі в погоні за якимись невидними порохами чи брудом. Пухнасті килими встеляли блискучі долівки, у ватранах горів вогонь, м'які фотелі кликали пірнути у їхнє атласове вигіддя. На полицях горділи хребти золотом витисканих книг, креденци відбивали криштальні келихи, вишукані срібні застави, тендітну порцеляну. Вікна пишались мереживими заслон, оксамитами драперій. Суддя був дуже заможньою людиною, знав теж, як користуватися своїм багатством. Приймав він гостей досить рідко, але тоді вгощав їх вишуканими потравами і напитками. Не мав жодної родини, правду сказавши, якось навіть не завважувалось того, що у великому домі жив самітньо. Мабуть, не потребував нікого близького. До всіх ставився дуже коректно, дещо холодно. Одначе говорилося, що суддя він справедливий, дещо, може, строгий. Чесний і непідкупний, вірний законам не тільки у виконуванні свого уряду, а й у приватних діях. Поруч із дуже дбайливо вдержаною садибою судді шумів запущений сад. Поміж напівздичавілих яблуньок, груш, черешень, вишень і слив росла трава, якої ніхто не косив. Поміж травою яріли різнорідні дикі квітки, котрих ніхто не збирав. У далекому кінці стояв дещо похилений старий дім, де довгі роки ніхто не жив. Люди вже й забули, кому належала посілість, хоча дехто із старших громадян ще пам'ятав власницю, котра померла хіба яких тридцять років тому. Якоїсь ранньої осені з'явилась у запущеній садибі ціла родина. Двоє дітей, батько й мати, як видно, ще молоді люди. В скорому часі трава у запущеному саді була покошена, сухі здичавілі гілки дерев позрізувані й складені у велику купу на просторі, де щойно вирубано кілька зовсім сохлих дерев. Діти, хлопчик і дівчинка, яких дев'яти й семи років, бігали по саду та гралися м'ячем. М'яч скакав, пролітав поміж дерева, котився поміж стовбури, діти підстрибували разом із м'ячем, голосно сміялися і перегукувались. Суддя сидів на ганку з книжкою в руках. Гамір із сусідського подвір'я дещо, може, перебивав його увагу. Та суддя був людиною справедливою, то й старався не зважати на таке порушення тиші й спокою, хоча до такого чогось він не звик, не був приготований. Нараз м'яч пролетів огорожу і поскакав, пострибав навкруги галереї та спинився прямо під кріслом судді. На другому боці огорожі з'явились діти, зніяковілі, нерішучі.
Дуже перепрошую, чи могли б ви дістати наш м'яч? Якось зважився запитати хлопчик спочатку несміло, а потім уже зовсім відважно. Ах, м'яч, правда, полетів туди, куди не треба, суддя держав м'яч у своїх долонях. Так, прошу, полетів. Я не кидав його у ваш бік навмисне, він дуже стрибає. Наш тато каже, що м'яч неврівноважений, але наш, і ми ним граємось, розговорився хлопчик. Я називаюся Мирко, моя сестричка Меля. У нас усі на М. Тато Марко, мама Муся. Я чую, ти все добре знаєш і добре обстоїш свою справу. Може, будеш правником, як виростеш? Я суддя Корнило, представився в свою чергу. Будемо добрими сусідами. От тобі м'яч. Суддя підкинув м'яч вгору у напрямі дітей. Дякую вам, пане суддя, вклонився Мирко. Чай же знав уже добру поведінку, ба навіть любив уживати всіх можливих способів чемної розмови. Дуже дякую, тихо проказала Меля і побігла за братчиком, що якраз вхопив свою згубу. Ходімо гратися ближче до хати, крикнув Мирко і погнався. Меля підтюпцем пустилась навздогін. Суддя устав з крісла, сперся на поруччя, якби так повернутися до дитинства, гратися м'ячем, бігати поміж дерев. Ні, це неможливо, і навіть не треба про таке думати, як і не треба думати про давно минулу молодість. Думки не відступали, суддя стояв на ганку з книжкою в руках, загублений у відлунні далеких спогадів. Прошу пана суддю, почувся нараз несміливий голосок Мелі. Я принесла вам яблучко з нашого саду, червонобоке, дуже смачне, тільки з одним маленьким хробачком, його треба відкусити або відкраяти. Тато каже, що на той рік будуть кращі яблука. Ми працюємо коло яблуньок. Мама одержала цей сад і хату в спадку. Тому ми приїхали і будемо тут жити. Тато буде працювати, ми підемо до школи, а мама всьому даватиме лад, розповіла Меля швидко, поки ще ставало їй відваги. Простягнула ручку з яблуком. Суддя підійшов до плота, взяв яблуко і вклонився. Дуже дякую, панно Мелю, будемо добрими сусідами. Вкусив яблуко, що справді було дуже смачне. Не бійтеся, я не перекушу того хробачка. Сам усміхнувся та тихо увійшов до свого чомусь дуже порожнього дому. З того часу розмови із сусідськими дітьми траплялися досить часто. В садку горіло багаття із сухих яблунькових і грушкових гілляк, пахнули печена бараболя або кукурудза, або яблука чи грушки. І завжди за плотом з'являлися діти, простягаючи свої дрібні кулачки з печеною кукурудзою, малою округлою бараболькою, опасистою грушкою або пахучим яблуком. І завжди суддя приймав від них оцей символ безкорисливої прихильності.
Розмови велись і про школу, і про книжки, згодом про батька, що ще ніяк не міг дістати постійної праці, про запрацьовану маму, котра старалася пристосуватися до зими якнайдешевшим способом. Суддя ходив до свого суду, як і перед тим, рішав справи людської кривди й недолі. Але поспішав тепер додому, бо, може, за плотом вже граються діти і ждуть на розмову з паном сусідом. Одного дня казав приготувати на скляній веранді підвечірок і запросив Мирка та Мелю. Діти були дуже раді, побігли сказати про те мамі, що якраз збирала на подвір'ї висушену білизну. Не забудьте взяти гостинець із собою, нагадала дітям. За хвилину застукотіла пара дрібних кроків по блискучих паркетах веранди. Діти пильно обтирали свої черевики, а потому таки роззулися, вклонились судді та подали невеличкий пакетик з маминими тістечками. Тут дуже чистенько, треба шанувати працю, ствердив повчальним голосом Мирко. Від праці болять руки, але радіє серце, каже наш тато. Діти почувались вільно, говорили наввипередки про все, що знали. Суддя прислухувався, дещо розпитував. Скоро вже майже все знав про своїх сусідів. Нарешті батько знайшов працю, якусь не надто добре платну, але постійну, а для них так багато не треба. Мама стала пекти всякі добрі тістечка і продавати їх у крамницях. Справді добрі. Нехай же пан суддя спробує. Діти були вдоволені зі школи. Мирко мав добрих вчителів та пізнав бравих товаришів. Найбільше вдоволена Меля, що почувалась прекрасно під високою опікою свого братчика. Такі підвечірки продовжились через осінь. Діти завжди приносили сусідові якийсь гостинець, як не тістечка, то склянку з повидлом або торбину сушених овочів. Все маминої і татової роботи. Коли ж настала зима, діти гралися сніжками, ставили снігову бабу й снігового діда, годували пташок, гомоніли, перекликувалися. Щотижня приходили до судді на запрошений підвечірок. Дуже полюбили ці гостини у великому гарному домі і полюбили поважного, маломовного суддю. Минулася зима, розтопився сніг, підсохла трава в садку і стали там цвісти весняні квітки. Ряст, підсніжки, баранчики, конопельки, вовчелико. Закувала зозуля, засвистали чорні коси, перекликалися іволги, туркотів одуд. Прекрасна весна.
Суддя чогось начебто простудився, лежав у своєму великому ліжку, гарячка мучила його. Лікар сказав, що це мине, але суддя знав, що так воно не буде. Виглядало йому, що пора йти туди, звідкиля ніхто не повертається. За вікном лунали голоси Мирка і Мелі, розпитували слугу про старшого пана, бо не бачили його кілька днів. Може, кудись виїхав, а мама якраз спекла запашний медівник, хотіла принести, поки ще теплий, бо такий найсмачніший, пан суддя буде собі ласувати. Слуга щось відповів, діти не здавалися. Суддя потягнув за дзвінок, вбіг захеканий слуга. Прошу ласкавого пана, сусідські діти хотіли б вас відвідати, просять їх впустити. Проси, щоб діти увійшли, принеси сюди столик та накрий зараз же під вечірку. Треба дітей погостити, якось дуже лагідно розпорядився суддя. За хвилину відчинилися двері, на порозі стояли діти з китицями золотих ключиків у руках та, розуміється, із завиненим у сніжно-білий рушничок медівником. Запах прянощів і меду розійшовся по всій великій спальні судді, наче привіялись до судді короткі хвилини його власного домашнього щастя, коли ще думав, що його молоденька жінка проживе з ним вік. Не так сталося, померла несподівано, так і не народивши очікуваної дитинки. Ми не знали, що пан суддя хворий, що вас болить? Може, покласти обклад на голову, це помагає, рівночасно потішав і намовляв Мирко. Меля схопила суддю за руку. Гарячка, констатувала поважно, треба приймати пілюлі, це пройде. Назбирали вам квіток у нашому садку, правда, ще не цвітуть фіялки, але тато каже, що буде їх за кілька днів багато-багато, і ми вам принесемо, запевняли діти та гладили старі поморщені руки судді. Появився столик з підвечірком, діти гомоніли. Суддя навіть з'їв кусник запашного медівника, лежав тихо та думав про свою покійну дружину. Коли діти справились із підвечірком, суддя подав руку Миркові, погладив по голівці Мелю. Вже тепер ідіть, добраніч вам, сусідоньки милі. Дякуємо за підвечірок. Будьте направду здорові, приймайте пілюлі пильно. Вклонялися діти ще від дверей, оглядалися на змалілу чомусь постать судді. Прийдемо за тиждень, принесемо фіялочки, запевняли. За тиждень сталося інакше. Суддя з вечора заснув, начебто вже краще почувався, гарячка минула, але не пробудився більше з того сну. Суддя помер, суддя помер, вістка облетіла все місто й околицю.
У великому сальоні, де колись суддя гостив визначних людей, стояла труна з його мертвим тілом. Навкруги розкладено китиці тропікальних квіток, вінці із золотосрібного листя, розкладено жалібні шарфи із щирими чи менше щирими виявами смутку й жалю. Як звичайно, було того не в міру багато. Це був спосіб, може, сплатити якесь зобов'язання, може, конвенсанс, а може, й справжній щирий жаль. Звичайні собі люди і всякі достойники теж, якісь то свояки, які появляються тільки на похоронах, приходили віддати пошану померлому. Прийшли теж і найближчі сусіди – Марко і Муся з Мирком і Мелею. Діти держали в руках китички фіалок, що якраз розцвіли у їхньому саду. Щось там хтось говорив про справедливого суддю, достойного пана Корнила, остою і підпору законів, про епоху, що закінчилась із відходом судді на Божий суд. Сусіди стояли тихо. Коли промовці врешті скінчили свої похвали і евлогії, тихо вийшли, поклавши фіалки у тіні золотосяжних вінків. Шкода добро сусіда, тихо промовила Муся. Марко схилив голову. Діти тихо плакали, навіть не обтираючи сліз. Що ж, помер суддя, скінчилась його земна кар'єра. Треба йти до небесних воріт, під суд святого Петра, котрий держить у своїх руках ключі небесного життя. Багато душ йшло у тому напрямі, всі мали щось у руках. Тільки у судді вони були порожні. Ось же й черга прийшла на нього і станув перед святим воротарем. Я суддя Корнило, чомусь представився святому Петрові згідно із земною звичкою. Приходжу на ваш суд. І вклонився теж за звичкою. Що ж це ти, рабе Божий Корниле, з порожніми руками тут появився? Вертайся на землю, принеси доказ того, що життя твоє не пішло на марне, розсудив святець. От і злетіла душа судді Корнила на землю. Якраз пролунали останні слова похвал. Люди виходили та вже гомоніли про щось зовсім інше – буденні клопоти, плітки, припущення. У великому сальоні від свічок блистіли вінки з написами похвали й признання. Дух судді швидко вхопив два золоті листки з похвальних похоронних вінків та знову опинився перед небесною брамою. «Покажи, що маєш», – наказав святий Петро. В руці блискотіли золоті листки, як докази земних досягнень. Але у ту мить розсипались у порох і розвіялись на вітрі безконечності. «Іди ще раз, може, ще щось знайдеш», – змилосердився терпеливий воротар. Знову прибилась душа до порога хати, що недавно називалась домом достойного судді Корнила. Вже винесли тіло на цвинтар разом із дещо прив'ялими вінками й китицями. В порожньому домі отворено всі вікна. Вітер розвівав оксамитні та мережані заслони, наносив пилу на ще не так давно плекану блискучу підлогу, на пухнасті, тепер забруднені килими.
Нічого вже немає, що я міг би взяти з собою. Та що це? Дві невеличкі китиці фіялок у кутку салону. Це від Мирка й Мелі, моїх маленьких приятелів. З фіялочками у руках полетів дух чомусь врадуваного Корнила знову до святого Петра. Це все, що маю, святий отче, безкорисливу прихильність моїх маленьких сусідів, і показав фіялки. Запах фіялок рознісся по всіх закутках небесної обителі. Іди, благородна душе, поміж благородних праведників. За правдиву приязнь і прихильність належить тобі нагорода. Пам'ятай молитися за тих двох дітей, котрі придбали тобі Царство Небесне, розсудив святий Петро.
Вітаємо! Завдяки вашій активності та увазі ми створюємо цікавий та корисний контент. Але для того, щоб рухатися далі, нам потрібна ваша допомога. Ви можете підтримати нас фінансово або просто підписатись на наш канал. Кожен ваш крок надихає нас творити далі. Підтримати канал та нові проекти можна за посиланням в коментарях. Дякуємо, що ви з нами!